Добрий день. Пригадайте, в 91-му році не тільки ми, а й Європа вважала, що Україна буде дуже бурхливо розвиватися. Так би воно і сталося, якби ми розбудовували державу у відповідності з колективним несвідомим. Та, на жаль, ми до влади обирали не найрозумніших, не найсильніших, а тих, хто розглядав політику як шлях до влади задля того, щоб посісти якомога тепліше, зручніше для себе місце. Ось і сьогодні в Україні домінантною для широкого загалу стала думка, що варто вступити в Європейський Союз і НАТО, як буде забезпечено і високий рівень життя, і безпека. Це так станеться, якщо ми там будемо самі собою, тобто задіємо свої найсильніші сторони. Якщо спробуємо скопіювати систему стосунків з будь-якої країни євроатлантичної спільноти, то не тільки будемо найбіднішими, але й зведемо нанівець повагу західного світу, здобуту у війні. Чому так? Для ліберально-демократичної системи потрібна державницька еліта, котра виховувалась багатьма поколіннями. Не стверджую, але, можливо, така еліта була б виросла з козацької старшини. Історія такого шансу не дала. То що маємо? Комуністів і не розглядаю. Благо і народ від цієї зарази вилікувався. Залишаються в еліті любі друзі, куми і клоуни. Тут така ситуація, що хочеш чи не хочеш, а згадаєш прислів'я «Не дай Боже з Івана пана». І нема нічого дивного, що для таких Іванів-панів офшори ближче, ніж держава Україна. Корупція в такій ситуації для цих Іванів-панів річ бажана, для них і нормальна. Народ теж готовий порушувати закон, бо для народу його воля вища за право влади, як в свій час про це відмітив ще Микола Костомаров. Зрештою, це відповідає колективному несвідомому, що сягає в Трипілля, де не було адміністративних будівель, як про це засвідчили археологічні розкопки. Тобто не було влади, котрій би мав коритися народ. От звідси і корені такої непокори. Отже, як Івано-панська еліта, так і народ готові на перегони порушувати закони.
А закони – це фундамент ліберально-демократичного устрою. А ми разом, і влада, і народ, з законами завідомо рахуватися не будуть, бо не хочуть. Але не все так безнадійно, бо замість державницької еліти маємо значну пасіонарну частину народу, морально залежну від громади. А тому саме громада має стати фундаментом європейської України. України, котра буде сильним економічним гравцем завдяки психокультурі господаря не тільки на європейському, але й на світовому ринках. Якщо базою будуть не любі друзі, клоуни чи куми, а пасіонарна частина народу. Відповідно, для цього потрібно змінити систему, котра не дозволить Іванам-панам паразитувати і роз'їдати Україну зсередини. Силу пасіонарної частини українства добре продемонструвала війна. Влада була готова до війни на рівні смажених шашликів. Про тероборону лише починали говорити. І що? Здивуванню світу нема меж. Така сама ситуація нас чекає і в економіці, якщо фундаментом будуть пасіонарії, а не Івани-пани. Думаю, тут доречно звернутися до Сергія Кримського, українського філософа, але обов'язково в контексті відкриття Карла Густава Юнга про колективне несвідоме. У Кримського українська філософія перебуває в діапазоні дім – поле. Ніби й логічно, але і дім, і поле треба було захистити. А тому діапазон дещо ширший, а саме дім, поле, військо. Військо показало свою силу, а тому жодного сумніву, що свою силу покаже і дім, і поле. Погляньте на карту. Україна, а далі рухаємось на схід. Малиновий клин, жовтий клин, сірий клин, зелений клин. Вийшли на берег Тихого океану. А далі північ США і південь Канади розорані українським плугом. Та навіть і Аргентина розорана. Всі придатні на землі, на земній кулі для обробітку землі, розорані українським плугом. Отже, філософія поля, а за ним і дому такі ж сильні. Очевидно, цілком не випадково поляки кажуть, що українці досягли більшого плугом, ніж вони шаблею. Нема сумніву, нас чекає зоряний час. Але не час експансії, а час праці і поваги до всіх народів. А як же до виходу на політичну авансцену пасіонаріїв віднесуться івано-панські еліти? Сьогодні при владі клоунська еліта. Вони вже ще до закінчення війни змагають, щоб законом обмежити допуск військових до виборів і до політики. Але ж на фронтах таки справжня пасіонарна частина народу. Тут вам і вся відповідь. А тому лише Україна громад, де є можливим використання громадського сита для відбору пасіонаріїв через моральну залежність від громади, є доконче необхідною для нашого успішного розвитку. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.